Оце я їду сьогодні дорогами Хмельницького району. Тут піти не можна. А вони як машини їдуть, блін. Неможливо їхати. Так я знімав на сході дороги. То там дороги робляться не центральні дороги проїзні, а пересічні дороги робляться асфальтом. Це маленьке село Шевченко на Донецькій області. І тут робляться дороги, асфальтують. Оце так ми на Хмельнику робили дороги.
Це второстепенні дороги, це не главні дороги.
Хлопці, спасибі за дороги! Спасибі за дороги, хлопці!
Це второстепенні дороги.
Так, Второстепенні дороги. Трошки повчитися отут.
Нема нічого.
Маленьке село Шевченка, чистенько, порядочок. Правда, хлопці? Владо, коли, блін, займетеся цими вже дорогами, блін? Скільки ми будемо бити ці машини вже, блін, по цих дорогах? Це не їхати, це мучитися, тому що в селах Кустовецька Слобода, Слобода Кустовецька. Не хочуть їхати ті самі Лип'ятин маршрутки, тому що дороги кончені, люди пішки ходять, жалуються. Як ви можете, коли тут машину не можна їхати? Коли ви вже наїстетеся, блін, щоб ви вже по... Не знаю, що вже казати. Коли дороги почнете робити, блін? Чому ми повинні за ваші біди страдати? Бити свої машини, які зроблені нашим трудом, нашими руками. Ми платимо налоги. У Воронівці, Уланов, Вінницька область, Хмельницький район. Це сплошна дорога препятствий. Для того був Майдан, що ми ложимо сьогодні свої голови на сході країни. А ви крадете, крадете, крадете. Коли ви вже наситить? Коли ви вже наситеся, що у вас ці доляри одним місцем вилазили. Дорога Уладовка — Хмільник. Вся в ямах. Неможливо їхати. Це район села Соломирки, Порик. А рядышком кар'єр Соломирський. Бляха-муха. І коли вони будуть робити ці дороги? Коли? Ну, це так, яма на ямі. Як розминутися автобусом, який кожен день возять людей цими дорогами? Як? Це рядышком Гранд Кар'єр.
Ще міліція тут рядом. А тут мусорка зробити в кар'єрі. На. Добрий день, хлопці.
Добрий день вам.
А це що тут стоїте, чекаєте когось чи що?
Ні, не стоїмо, то сам
Обідаємо, що не
А, обідаєте? От ви міліціонери, да, ГАІ. По цих дорогах можна тут їздити чи не можна, скажіть, будь ласка.
Вам?
Ні, а вам.
А чому ж не можна?
Що, нормально це?
Що нормально?
Що ми машини б'ємо, автобуси їдуть такими дорогами. Бачиш, що далі робиться?
Обслуговуємо цю дорогу.
Хто обслуговує?
А що ми можемо?
Ну, як ви ж представники держави, ви можете звернутися до...
Ми звертались.
І що?
Як вас величать? Як вас величать?
Микола Васильович.
Васильович, постійно пишемо, то що ми зробимо? Ми свої гроші дамо, щоб дорогу зробити, чи що?
Ну, якось треба влияти. Ну, це ж неможливо їхати цими дорогами.
А ми не так само машини свої б'ємо, чи що? То же ж саме.
Ні, то ми платимо ж налоги з бензину, кожної літри бензину платимо налоги.
Повірте мені, що я безплатно теж не заправляюся. Так же само свою машину
Що приємно апетит Соломірки, кар'єра. Кому казати, міліції безразлично, владі безразлично, а народ мучиться. Б'ємо кожен день свої машини. Люди мучаться. Коли воно ж закінчиться, це вже бордель в цій державі. Майдана мало. Що вам ще треба?
Та ви що?
Я є керівник громадської організації «Народне віче», який що Майдан, Майдан, і ми боролися за правду, за справедливу відповідальність. І сьогодні я розмовляю з робітниками комунхоза, да? В комунхозі, да? Шановні, ви от кожен день метете ці дороги. Працюєте, щоб місто було чисте, да, облагорожене. Яка зарплата у вас? Яка у вас зарплата?
Мінімальна. Мінімальна.
Це які, 1300?
Да.
А скільки у вас чоловік працює?
15.
15 чоловік. Це кожен день ви метете дороги, да? За 1300 зранку до вечора?
Ні,
не зранку, ми з 6 часов до часу. У нас робочий день з 6 до часу.
З 6 до часу, да?
Да. Так що у нас не кожен день.
Ну хорошо, то з 6 до часу, а люди працюють з 8 працюють до 4 чи до 5. Так виходить, те ж там.
Ну, ми в суботу робочий у нас день ще.
В суботу робочий день.
Робочий і праздничних у нас теж немає. І, ну, є, дополнительно платять нам за праздничний, але ми виходимо постійно. Виходимо.
А скільки вам років?
62.
Ви на пенсії повинні бути.
Я вже давно на пенсії.
А ви ще метете ці дороги?
Бо жизнь така.
А от ви майстер, да? Я задаю запитання. 30 тонн асфальту було положено, ви вірите в це?
Я ті діла не вникаю, я не дорожній майстер.
Ну, ви ж майстер комунхоза.
Майстер комунхоза. Я
Ну це не комунхоз там ложив, а це як воно зветься? Райда, це райда ложила.
Райду, там 30 тонн асфальту положено. Ви вірите, люди добрі? Вірите чи ні, хто-небудь, скажіть? А?
Не вірю.
От вірите, я теж не вірю.
Списати списали.
Списали, правда, як завжди? А вам скільки років?
59.
Ви теж на пенсії повинні бути вже. Що ви пенсіонер? Пенсіонер?
Інвалід.
Інвалід, да?
Це ви куди його викладете? В інтернет?
Ні, я в інтернет виложу, не виложу. Я буду сьогодні їздити по
Діло в тому, що я хочу сказати, молодь не хоче йти дворниками. Якщо б вони квартиру, як колись при совєтській власті давали.
А я мету?
Ні, тут мало так, а там пенсіонери мусять робити. Де вони дінуться?
От це такі люди, які вже роками працюють по 60 років, по 59. Добре, спасибі. Ну що, здоров'я вам, щастя, благополуччя. І спасибі вам, що ви робите трошки місто чистішим, трошки місто чистішим.
Я хочу сказати, наш начальник не винний нічого, він дуже у нас хороший начальник.
Так.
Він за людьми стоїть. Ну як там в Білому домі не дають нам нічого такого. Ну що ми винні, а як вони насідають на нас.
А як ви цими от мітьолками ви забезпечені повністю?
Повністю, да, з нас такі мітьолки сюди.
Хватає мітьолок вас?
Хватає, да.
Вже Лисенка у нас вулиця. Вулиця державного значення теж, мабуть. То, що люди не живуть, не їздять. Тими ямами по ями. А коли тут будуть засипатися ці ями? Битися ці машинки. Це все в нас робиться. Тут роками ця баюра озеро стоїть. Люди їздять роками вже. А що тут люди не живуть, не треба й робити. Це вулиця 1 травня. Зупинки. Майже біля кожної зупинок такі ями. По сплошній центральних вулицях. Біля кожної зупинки майже такі ями. Та ж сама картина. Це вулиця теж на ПМК. Продовжується.
Мабуть, теж вулиця державного значення. А що тут люди не живуть, тут машини їздять. Це катастрофа. Може, громадяни міста, в чомусь я не прав, ви мене підправте, будь ласка. Я не повинен бути хазяїн в місті. Пора вже требувати з влади наводити порядок в місті своєму. Оце, як ви уявляєте, тут пройти? Ну, кладовище рядом. Як тут люди можуть пройти, скажіть, будь ласка? У нас стоїть постійно вода тут.
Грейдер в цьому році пішов, навіть не опустив отвал. І що? Ніхто і не робив цієї дороги. Хто її робив?
Приїхав грейдер, навіть отвал не зробив.
Тільки сипали і все.
А коли сипали?
Ну тоді як, ну, помаленьку підсипали вони, а щоб щось таке робили. От біле таке і оце, бачите, біле.
Ну це я не знаю, років, мабуть, вже з 10, мабуть, це робилося.
Ну так, да, да. Як воду провели, газ провели.
Так.
Ти були рівчаки, були болото.
А це то заробляємо самі потихеньку, засипаємо.
А так, бачу, хлопці самі, бо в них машини тут коло хати, щоб було.
От я буду викидати наш Хмільник, в групу «Хмільник» в інтернеті, щоб дивилися. Я вчора задавав запитання в громадському слуханні, а мені закривають рот, тому що я борюся за це. Я волонтер Хмільника, знаєте, що в мене трошки. Да? Їжджу на схід України.
А нам не закриють теж рот?
А чому мають закривати? Ми громадяни своєї країни, розумієте? І на сході країни роблять дороги, війна йде. І не такі центральні дороги, а іменно такі проїжджі дороги засипають асфальтом і роблять бордюрчики. А тут у нас коли от будуть робити вже?
Нас тут писали, Жінки писали.
Курортне місто. Так.
Бо сюдою ходять діти, всі ось діти Йдуть в школу.
в школу. Так.
Що тут болото, а там було прорвало, то геть боялися йти. То й ходили туди, справлялися, чи будуть робити дорогу, чи ні. То я щось таке чула, казали, що будуть, а я знаю.
А коли, не знаємо, правда?
Ну, да.
<laughs> Ви пробачте, спасибі вам. Треба боротися і за свої права, і доказувати владі, що треба працювати вже трошки. Оце почули, да, шановні керівники людей? А тут діти в школу ходять кожен день. Але щоб трошки мозги включати, треба з людьми спілкуватися. Можливо, 50% люди давали 50%, город виділяв би для ремонту цих вулиць. Тут на роками ця вулиця не робилася. Переповнені. Можливо, цю дорогу зробити об'їзною. Це вулиця Таращанська.
Щоб не йшли грузові машини сюди, можливо, хай сюди йдуть тоді. Тут теж люди живуть, але проїхати по цих вулицях неможливо. Це теж вулиця державного значення, шановний. Я не веду на ці переулки, які ніколи доріг і грейдера не бачив. Можливо, і тут грейдера ніхто і не бачив. Це вулиця Таращанська. Ось це зроблена дорога по вулиці Пушкіна. Після дощу. Мабуть, треба повинно бути все по цих дорогах вулиць робити. А все, вода стоїть біля узбіччя дороги. Отак завалиться на вулиця Пушкіна. Дуже гарна дорога. Це теж вулиця державного значення, мабуть. Це вулиця Богуна. Кінець. Хлопці, куди ви кидаєте в асфальт, скажіть мені, будь ласка.
Забери, бо зараз поб'ю.
Поб'єш, давай побий, будь ласка. Кидайте прямо в воду, блядь. Вам не смішно, скажіть, будь ласка, за наші гроші. Що ви робите?
Ми робимо нічого.
Куди ви кидаєте асфальт, я ще раз кажу, воду прямо кидаєте.
Ну, а хто ти такий?
Як то? Керівник громадської організації, да, волонтер. да.
Ти дай бумагу.
Да. Зараз покажу. Народна самооборона, зараз покажу вам. Я вам покажу зараз. Куди асфальт ви ложите, ще раз кажу.
Давай бумагу. Може що?
Я зараз позвоню. Для цього є служба, понімаєте?